Всім привіт! Продовжуємо спостерігати за красками осені. Сьогодні доволі таки холодно. Як ви можете бачити, сьогодні я на себе вдів свій Nexus. Це каже вже про те, що не просто осінь, а холодна осінь. Сьогодні на дворі на термометрі у нас 7 градусів тепла, всього-навсього. Плюс дуже холодний вітер. Я вже на берегу річки Дніпро. <clears throat> Погоду, звісно, качає. Сьогодні два рази і дощ зривався. Ви бачите, небо таке нестабільне. Тут моя акваманія з фідерною загрузкою. І сьогодні ми будемо <clears throat> пробивати нові містяки. Знайшов на Дніпрі, ну таке вже зарані, раніше кимось підготовлене місце. Десь, мабуть, отут точки в прогалині ми зараз станемо. Саме по місцині, з точки зрения води, де ми будемо стояти рибалити, слева від мене, виходить, такий прокосок уходить туди, в Дніпро, прямо на русло. Ну, метрів, мабуть, 25-30 він іде. От. І за цим прокоском відразу от сюди к нам ниряє в яму. І яма до 10 метрів. Тобто ми будемо сьогодні рибалити, виходить, на границі коси і ями. Тобто, якщо будемо класти десь метрів на 7, буде в ідеалі. Давайте потрохи підготавлювати наше риболовне місце, виставляти, що там, стойку, фідера доставати. До речі, фідера у мене сьогодні обкатка нових фідерів. Зараз я вам все покажу і розкажу. В камні не так-то просто буде і тичку встромити. Ну, я гадаю, якось справимось. Де б його? Взяв з собою сьогодні карпове кресло. Ну, що останні рази на фідерну рибалку виїжджав, то брав такі невеличкі стульчики розкладні. Ну, звісно, комфорту набагато менше, але вони і компактніші. Ну, сьогодні тут по місту недалеко, я можна сказати, відплив, щоб сюди на цю місцину дістатись. Тому вкинув велике кресло. О! Так, зато небо і земля, ти що? Як зазвичай, вся моя фідерна тематика поміщається в такому от компактному баканчику від Select. Так, касательно фідерів, які нам сьогодні треба з вами обновити, обловити, можна так сказати. Це новинка від Brain Black Pond. Вони у мене в тесті 60 грамів і довжина у них 2,70. Такі собі каратиші.
Взагалі дуже компактно, отак в зібраному вигляді вони виглядають. Ну і 2,70, понятне діло, довжина вже їх розібраних. Да, десь віддалено щось нагадує мені мої Brain Apex Double, вони у мене в тесті взагалі там, по-моєму, 2,40 коротиші, це 2,70. Ну, такий тип вудлищ по-любому must have. Весінній карась, там, де нема течії, це взагалі буде ідеальний інструмент. Ну і так, на Дніпро, де невелика течія, також must have. Сьогодні у нас просто будуть кормушки такого плану. Це 60 грам тест, кормушка у нас 70 грам. Ну і якраз випробуємо на невеликий перегруз. Катушкотримач, ну, максимально тут прикольний. Монтаж буду використовувати отакий от казак. Я вам вже показував, раніше користувався таким монтажем на карпових рибалках. Ну, а це тільки не карповий монтаж, от, а така собі народна пружина і вже готова, зібрана з гачком. Отак от пружинка виглядає зблизька. Ну, прикольно, класно покрашена, 70 грамів, я вже вам казав. Вона огружена. Тут у нас лідкор іде. Ну, все стандартно, стандартно хорошо. Тут більш пологий берег, буде зручніше замішатись. Вже одну оснастку повісив і потім вже згадав, що першим ділом я завжди замішую прикормку. Наче з першого разу попав по воді. Дивіться, хочу, щоб ви глянули саме на колір прикормки. Ну, типова під холодну воду прикормка. Не тільки під холодну. Така темна, щоб риба не лякалась. Це доволі таки цікава спарка, плітка Коріандр Лайм від Interkrill. Преміум серія. Ну і, звісно ж таки, ще додав пшоно від 3 кабець. Ой, все. Можна йти. Зараз зачекаємо хвилини <clears throat> 4-5. Прикормка настоїться, напитає води і можна заряджати вже перше вудлище. Нормально так заліплюємо. Така котлетка виходить. <clears throat> По наживці у мене є і опариш, і червь. Мабуть, починати буду з опариша. На це вудлище поставлю опариша, на сусіднє черв'яка, а потім, якщо що, подивимось, можливо, будемо міксувати. Бутерброд якийсь зробимо. Опариш у мене сьогодні заїхав, отакий червоний взяв, білого не було. А все ж, як про мене, Ну, більше мені подобається просто класичний білий опариш. Але, гадаю, якщо так розібратися, углубитися, то особо різниці ніякої нема. Білий, червоний. Головне, щоб він себе поводив там на гачку не дуже хорошо. Ну, тобто шевелився і якось приваблював рибу. І поближче, давайте я вам покажу. Отак це все діло виглядає. І отак от опарик виглядає прикольно. Є у мене тут таке полотенечко, кармашек Select, яким я витираю руки, тому що не хочеться ж фідер відразу запачкати. Тим паче новий. Ну, чесно кажучи, друзі, я сподіваюся, що ми з вами половимо хоч якось плотву. Тому що хотілося б, от саме зараз час крупної плотви, але на неї треба попасти. Треба розуміти, що вже дуже холодно, риба вона вже більше така в косяки збивається, і отак на дурняка просто вийти на берег Дніпра і наловити вже так не виходить. Я вже два рази пролітав. Ну, будемо пробувати. Так, є. Перший фідер закинули. У мене тут якась кліпса, ну до кліпса я не докидаю. Тут взагалі кидати далеко не потрібно. Єсть дно. По відчуттям, ну, метрів 8 не менше лягло. Так, не знаю, таке як щось торкнуло. Витягну, подивлюсь, ні, риби нема. Але якась покльовка була. А можливо, <laughs> є щось. Ну дуже-дуже дрібне. Прикормку виїло. Ух ти, то я б не сказав би, що і дуже дрібне. Зараз покажу. Це у нас що, густіра чи козлик? Ні, це у нас козлик. Невеличкий. Отака перша риба є. Бульк. Так, перезакидаємось. Ну, хоч щось. І то вже хорошо. Козлики це прикольно, аби б тільки розмір покрупніше був. Да, вітер, звісно, роздувся. Ну, прям дуже сильний.
Синоптик такого нам точно не малював. І волна така, ну, прям непогана вже. На водосховище, мабуть, накат вообще жорсткий. Так, треба перекинутись. Тут у нас ракушка. Перший фідер ракушка. Там би, по суті, нічого і не змогло клюнуть. Другий фідер, пару якихось таких, ну, типу клювань було. Зараз треба подивитись. Ну, риби, відчуваю, також нема. Ну да, тут ракушки нема. Ну, та нарешті. О! Оце вже риба. Слухай, ну, дочекався. І риба наче така непогана. Було б хорошо, якби це була крупна плотва. У, та слухай, прям бодається так здоровськи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оп. Ну, не плотва, але другий козлик. І ви знаєте, якось перший козлик, ну, відразу клюнув. А це, я просидів уже години, мабуть, півтори. Цей, ну, зовсім трохи більший. Так, це не густіра, це саме підлящ. Підлящ, невеликий підлящ. Я не знаю, вартує його в садок класти чи ні. Садок я з собою брав, але рибу таку брати точно з собою не буду. Аби крупна плотва, я ще б подумав би. Давайте відразу випущу, щоб рибку не мучити. В принципі, ну, показати я показав, яка вона є. Ну, а ми перезаряджаємось і продовжуємо. Ще трохи по часу у нас є. Зараз початок на четверту. Та, гадаю, пару годин ще у нас є посидіти. Да, як я і казав, що не то, що роздачі нема, ну дуже от прям, і не то, що просто трудова рибалка, а прям дуже трудова рибалка. Ну, такі вони реалії осені. Можливо, треба місцяк покраще шукати. Я впевнений, що плотва вона та є, тільки треба знайти її, де вона збивається. І плюс-мінус тусується по руслу. Опариша постійно. Я перенаживляюсь, перезакидуюсь часто. Опариша піднаживляю свіжого, щоб він шевелився. Ну це, звісно, да, покльовка була хоч схожа на покльовку.
Так, сполоснути руки від прикормки, тому що, ну, не хочеться новенькі блекпонди замазати. В чому прикол, що я відразу відмітив, що мені сподобалось в цих фідерах? Тут ручка, от саме катушка-держатель при закиді. От ти його тримаєш і ти його не замажеш, тому що він із пластику виходить. А вище вже там іде єва, матеріал такий тепленький, але ти до нього не дістаєш, коли от при закиді тримаєш шнур. Тому це плюс. Руки постійно в якоїсь каші, да, в прикормці, і не буде так вудлище вимазуватись. Так, це у мене ліве. Так, це була покльовка? Да, це була покльовка. Покльовка, звісно, невнятна з голови до ног, але сьогодні в цілому день невнятний. Ну, якась риба, да, є, відчуваю. Багато зараз от пішла вода, багато тягне цього, скажіть, водорослей. І оп. Риба, коротше, одна в одну. Зараз я дужку відкрию на катушки. О, все. Рибка зійшла. Ну, такі от козлики клюють сьогодні, ви бачите. Так що, друзі, отакий деньок. Фух, воно наче якось временами сидиш, вроді і зігрівся нормально, зараз уже тепло. А то сидиш, лице, вітер як подує, то ти що? Ну прям, ну, осінь відчувається. Да, риба, звісно, сьогодні <laughs> не трофейна, не зачетна. Можливо, краще було б десь по карасі в коряшки поїхати, але, ну, фідер теж must have. Випускаю. Це у нас вже був би отакий третій козлик. Ну, скажімо так, на сковородку я б сьогодні наловив би. Цікаво, звісно, але більше я сподівався, що буде плотва. Ти знаєш, аби десяток плотвіць каких-то непоганих піймати, то я б з собою, може, і взяв. А так, ну, оце, можна сказати, просто кості. Да? Навіть пожарить, ти що, воно ж кисляве таке. Чисто обновіть фідера, да, ну, відчувається рибка нормально на них. Кілошні карасі по весні будуть відчуватись в рази краще. В дугу просто буде згибати. І, до речі, да, це ж вже, мабуть, ви ж мене часто поправляєте, це ж не фідера, а пікери.
Перезаряджаємось і перезакидаємось. Та ні, ну пуляють хорошо. О, кліпса навіть. Так, чуєш, це у мене кліпса тут стояла на дистанції. Да, так це ж фідера по 3,60. Какой? 4,20 фідера дніпровські. Це кліпса стояла. Звідти катушки. У мене, до речі, є вже і на них катушки, такі лайтові, прикольні, саме під пікери. О, правильно. Але я ще на них не понамотував шнур навіть. Нехай катушки новенькими лежать до весни. Весною вже будемо бомбашити крупного весняного карася. Гля, сходу. Не встиг перезакинутись, друзі, та так і розклюється на вечір. Ну, по відчуттях риба плюс-мінус така сама, але ну, сам факт того, що системно покльовки почали йти, це да. Бо я ж кажу, я сидів між першою і другою там рибою, мабуть, година. Гля. Стайка козликів пішла. Цей, мабуть, навіть чуть-чуть менший. Ну да, це 100% менший. Ну такий, блін. Чуть більше ладошки. Там уже такі прикормки, як небагато лишилось. Я десь плюс-мінус пів упаковки кілограмової замішав. Ну. О, цього разу, да. Засік. Хорош. Слух, о, та ні, це. Ого! Друзі, це по відчуттям прям хороша риба, ти що? Если, конечно, водорослей там не наклеилась по дороге. Вот тут уже, знаєш, і вітра набагато менше, і якось от прям я. Та ні. Прям супротив відчуваю. А ну глянем. Головне, щоб в камні. Ніфіга собі! Карась или карп? Карпуха. Друзі, це карп. Дикий карп. Зараз я вам покажу. Іть. Хороша риба.
Ну, вже сьогодні, можна сказати, завдяки оцій рибьохи, ну не зря поїхав. Дивіться. Отак от Дніпр радує нас навіть звичайним карпом. Це хорошо, все ж таки, що Дніпро зариблюється, да, бракани не все вибивають. І отакі, ну він по розміру такий в дві ладохи, мабуть, грамів під 400, може 350-400 грамів карпушка. Красивий. Давайте його відразу випустимо. Так, щоб вам було видно. Все, пішов підростати. Піймаю його згодом на карповики, коли він виросте до нормальних розмірів, такі а-ля п'ятерочка. А ще краще, щоб ще більший. О! Оце воно. Да. Хороша покльовка. Я сподіваюся, ви цю покльовку побачили. Слухай, ось сюди, я, до речі, забув сказати, по наживці, там, де у нас карпуха клюнув, у мене був бутерброд. Я ще й черв'яка донаживляв. І отут теж черв'як став. Ого, стартує, гля як. Ну, до речі, вудлище відпрацьовує хорошо. Дивимось, хто це. Хорош. Карасямба! У-у-у! Перший за сьогодні. А що, дощ пускається? Цілком ймовірно. Да, на бутерброд, ви бачите, я не знаю. Це так повезло чи ні. Але, виходить, на бутик у нас клюнув от карась уже. І перед цим карпуха. Ну, такий карасямба. Ви бачите в руці, як виглядає. Хороший. Випускаю. Да, що-що, неочікувано, що сьогодні карась клюнув. Не чекав я його сьогодні. Таке вже, знаєте, коли прям холодна пора року, це більше плотва, біла риба, саме біла. Лящ-підлящ, таке густіра, сінець може бути, типа, ну щось, краснопір може влітати. Ну, саме біляк. Ну, от карась, ви бачите, ще клює. До речі, вже сусіднє вудлище спакував. Думаю, зараз на коня. Ух ти, блін! Сход. В камнях стала риба, короче, і сход. Блін, ви знаєте, так хотілося б взяти ще на коня непогану якусь рибку. Ну, по відчуттям там, ну, теж. Козлик був аля такий півтори ладошки. Просто вже під кінець я його нормально не форсанув, треба було ще, ну, підірвати нормально, бо що тут кам'яна гряда отак іде в сторону берега. Ну, на берег виходить, можна сказати, отсип із камня. І він в камні просто оперся і обірвав сам себе. Що ж, друзі, давайте підіб'ємо підсумок сьогоднішньої риболовлі. Ну, Ви знаєте, давайте чесно, могло би бути і хуже. Щось там половили, пару сходів у мене було. Один такий прям, ну підлящ, грамів, ну, 600, мабуть, прям біля берега зійшов у мене. Ну, фігово зачепився, я прям побачив. За край губи зачепився, а я без підсаки все ж таки хотів на дурняка його підняти. Просто, ну, обірвався він і спокійно собі поплив. Ну, на пару сковородок би у мене було, аби я рибу не відпускав. Карпуха був, карась був. Що ви знаєте, для мене, звісно, сьогодні, саме сьогодні дивно. Не пусті, не холості, щось половили, та й хорошо. Як я завжди кажу, день пройшов не на дивані, да, там біля телека чи щось там, залипаючи в TikTok ще, що ще хуже. Коротше, що, будемо видумувати щось новеньке, цікавеньке. От. На сьогодні все. Пишіть свої коментарі, ставте лайк, кому сподобалось відео. Бувайте!